Хоч як я старалася тримати лице, але слова жінки мене зачепили. Я люблю вашого чоловіка, а він мене, і у нас буде дитина. Я сказала їй правду, але не думаю, що вона зрозуміла сенс моїх слів. Справді важко зрозуміти, що не все вирішує потяг і його наслідки, як то дитина. Ми з чоловіком одружилися. Колись кохали один одного, хоч тепер складно в це повірити, бо у нас скоріше дружні почуття, ніж пристрасні. Не знаю, що хотіти, але мені 50, а йому 53. Він вже більше любить очима, як мені здавалося. Але ця жінка запевняла, що ні. Що ж, і це переживемо. У нас двоє дітей, вже дорослих, і є онук. В домі затишок і взаєморозуміння, а тут ось таке. Олег каже, що ви його не любите вже давно і живете лише через звичку. Невже ви не хочете, аби ваш чоловік був щасливим? Не вгавала жінка. Любонько, я тобі вкотре повторюю, він може мати таких, як ти, десятки, але він завжди вернеться до свого дому, а його дім – то там, де живу я. Вона й далі нічого не розуміла. Як їй пояснити, що ми обоє працювали на наш власний дім і не просто працювали за кордоном, а майстри робили? Ні, Олег був переконаний, що якщо хочеш зробити добре, то це треба зробити самому. Ми обоє засипали траншеї, обоє малювали стіни, обоє стелили ламінати і клали плитку. Він робив, а я допомагала, і кожен куточок у нашій хаті – то діло наших рук. Наші діти лопотіли ніжками по цьому подвір'ю, і для них Олег зробив гойдалку, щоб можна було їх на вулиці заколисувати. Тепер це наше улюблене місце. Ми п'ємо тут каву і милуємося на наш сад, який ми разом посадили. Я ніколи не дозволю, аби тут жив хтось чужий. Цього ніколи не буде. І так само Олег знає, хто в цьому домі господиня. Він може забезпечити цій жінці оренду квартири, адже він звичайний роботяга, а не якийсь депутат чи олігарх. Тепер розумієш, чому його крісло за обіднім столом йому потрібніше, ніж ти і твоя дитина? Ніколи в таке не повірю. Твоя справа, відказала спокійно я, але більше до мене з такими питаннями не приходь. Вона пішла, а я тоді сказала Олегові, що його питання поза домом він має вирішувати поза домом. Він мене дуже перепрошував і казав, що з усім розбереться. Звичайно, що я була сумна і вирішила поділитися з подругою тим, що сталося. А вона й каже: невже ти геть не хвилюєшся? Як ти можеш бути така спокійна, коли твій чоловік отак бігає наліво? Та я б як дізналася, що мій таке робить.
То що ти б зробила? Поділила квартиру і пішла жити до матері, щоб та тобі весь час говорила, що твоє життя вже скінчилося і ти нікому більше не потрібна? Далі буде тобі сватати якихось підстаркуватих чоловіків, які будуть дивно пахнути, чи то лавандою, чи то вишнівкою. А ти будеш їм готувати гарні столи, а потім буркотіти, що ще кілька таких сватань, і ти не будеш мати за що хліба купити, а мати твоя казатиме: нічого, зате у нього пенсія велика. Отак з подругою порадилася. Не розуміє вона мене, та й на що я надіялася. Олег погуляє і завжди вернеться туди, де його чекає його улюблене місце за столом, його улюблений бік на ліжку, його улюблене крісло на ганку, його улюблена альтанка, яку він робив своїми руками. А кохання, воно проходить через півроку, вже й не розуміє, що то було. А от любов, вона набагато довша, і вона зі мною, і біля мене. А ще я маю більший аргумент, мабуть, основний, на якому базується моя певність. Ми засвідчили юридично, що в разі чого за мною лишається хата і половина іншого набутого у шлюбі майна. Підпишись, підтримай українськомовний контент.